З цією ниткою порається. Що, друзі, є у вас якісь ідеї? Що це може бути? Йой, п'ятдесят хвилин. Я сподівалася за п'ятнадцять хвилин показати вам, розпакувати і оце поперемотувати. Де там? <laughs> Де там п'ятдесят? п'ятнадцять хвилин, да? п'ятдесят. Трошки не розрахувала. Знову, бачите, ось цей ворс зчепився і катається. Іде, а, ось. Зараз ще трошки розплутаємо і буде файно. Зараз таке сонечко, так гарно тиждень починається. Дякувати Господу. Ось вузлик. Ось вузлик. <laughs> Ось вузлик. Тож треба таке. Я так розумію, що цей моточок був від початку двадцять п'ять грам, бо з нього такий малесенький моточок виходить. А так не хоче сам за себе чіплятися, тільки в моточку. Ладно, закріплю. Все, знімаємо. Ось такий получився файний моточок. Ось наша сьогоднішня робота.
<laughs> Ближче так, мабуть. Квіточку таку яку-небудь зробити. З меншого. Ось. Ось таку квіточку ми зробили, перемотали. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Гарного початку тижня, спокійного, головне. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!